Плюс-мінус. Ого, ого. Всім привіт, друзі, ви на новому каналі. Сьогодні я не просто на риболовлі на окуня, а на риболовлі на окуня на таку специфічну оснастку, як отводний поводок. Повідець дуже-дуже круто відловився. Так, мабуть, штук з 10, з 15 піймав, але я рибалив на Джавіка 1,2. Зараз почну з Whitebait 0,8. У мене, в принципі, ці приманки обі працюють класно на відвідному. Мій десь знайомий тут десь ходить, кидає. А я тільки на що прийшов, от це от перший закид я роблю. Проводка сама пасивна, така от дуже плавна, плавні ривки такі і з регулярними паузами. Whitebait 0,8 — це дуже маленька приманка. Окунь її дуже любить. Особливо в такий час, коли він пасивний. Тому що коли він пасивний, йому трьох, то й чотирьохдюймову приманку він їсти точно не буде. Навіть двохдюймову приманку він оп-оп-оп, з першого закиду піймав окуня, друзі. Ну, кажуть, що погана прикмета, а мені все одно, я от ловлю. Whitebait 0,8 і маленький окуньок. Так, поплив. З першого закиду. І в мене. Оп, давай. У мене була покльовка є. Ось, друзі, відвідний повідець. Це така тема, на яку можна рибалити завжди і всюди, і завжди і всюди ви будете з рибою. Whitebait 08, як і казав, убийственна приманка для окуня. Так, друзі, тільки що піймав окунька, от прям от тільки-тільки що відпустив його. Я прям бачу, як він на очах догнав приманку. Тут до мене вже знайомий <laughs> підійшов. То сидимо тут, кидаємо. Тільки що окуня невеличку я поймав. Ого, нічого собі. Борода. Оп, є. Є. Друзі, є. Зовсім без клювання. Просто підсів. Просто підсів такий невеличкий окунядло. Окунидло.
Риба на тебе не пустить.
Ага, хорошо. Ось, Whitebait 08. Ну, це класика для таких окунів. Така приманка — це класика. 0.
Ого, ого. Це подача була, я тобі кажу, просто. А, запутався.
0,8 дюйма, да, кажеш?
Да, 0,8. Я на твоєму місці теж поставив би.
Та в мене є білий, і все, я зараз поставлю.
Та ні, білий, наверное, не надо трошки.
У мене і білий, і фіолетовий є.
Постав фіолет. Фіолет, я думаю, буде. Чуєш? От диви, їстівність матеріалу, диви просто як зажрав.
А, я кажу кому. Я кажу кому.
Та показуй швидше, а то ще здохне. Так, друзі, матеріал, от те, що я зараз ловлю, це фішаповський, ой, Crazy Fish'овський whitebait. Їстівність матеріалу просто топова. Дивіться, як захавав. О, і мій знайомий поймав. Покажи мені на камеру окунця. О, хорош. Так, а у мене окунець дуже сильно зажрав. Я його не хочу травмувати. Тому, напевно, скористуюсь пасатіжами. О, все. Хова. Так. О, є, є. Ось, друзі, whitebait. Ну, це класика для такого окуня. Тому що, ну, приманка маленька, окунь маленький. Це по-нормально. Це класика. Все. Рибалю далі. О, ого, ого, оце. Це покльовина. Оце була покльовина.
Слухай, йди пробувати <laughs> гірлянду зробити.
О, <laughs> о, прикинь, на туди поставити три приманки.
То ж кажу, гірлянду зробити.
Капець.
Лавлю?
Та ні, я не хочу. Я і так ловлю на запрещену спортсменами оснастку, так ще й три гачка.
Що в мене погано гірлянда?
На равномерку поклевка, понял? Так, давай. Що? О, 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 о. Ідемо на укрупні. Чуєш, я тобі кажу. Отут, поняв, веду, в мене кінчик як фідерний, знаєш, при покльовці, так друррр, пішов просто. Такий, чуєш, такий хороший окунь ще. Ну, як для такої приманки.
Так як в мене десь.
Да. Так, друзі, такий ось на whitebait. Я сподіваюся, ця покльовка увійшла в кадр, тому що в мене, поняв, Коль, у мене жилка, ну, як жилка, цей кінчик просто загибався як фідерний, поняв, так трррр.
Тихесенько було, вітру не було.
А ще що є?
Легенько, ну,
Ну, о, риба. Ну, вчора, пам'ятаєш, який був вітер? Вчора то взагалі було жесть. Ну, типу, ми і тому якось, типу, вдавалось нам ловити рибу. Вітер був сильний, але ж, типу, клювало. Ще й клювало, ну, не краще, ніж зараз, але клювало.
Подсічку чув такий. Давай, ще. Це безобразие, конечно. Чуєш, Коль, це вообще трофей. Оце во, поняв? Не.
Був.
Був, да. Ого. Покльовка. Є.
Що мені? Не гамно тягне?
О, так. Давай, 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 давай. Є. Фрикціон повністю розслабив, ви бачите, як тема яка. Да. Диви, хвоста відкусив падлюка.
Проблем. О, оце. Гарний?
Ага. Да, хороший.
О.
Чуєш, я до тебе відвернувся?
Оце настоящий ультрафіолет. Саме колір, настоящий ультрафіолет. Подивись, який у нас тут.
Та я бачу, да.
Оце настоящий ультрафіолет.
О, так. З ікряний, слухай.
Га?
А, ти там зачепився? О, є. Просто витягувався, поняв, друзі. Я хотів вже витягнутись, а воно клюнуло. Той. Теж ушов.
Є. Зажрав просто. Просто зажрав приманочку. Шалені.
На мотиль.
На мотиля? Хорош. Ого!
Гарний?
Ага. Хорошенький. Да-да-да, це хороший окунь. Ну, не кілошка, <laughs> конечно. Але і не 5 грам. Хоча, ні, маленький. Показався хорошим. Хоча цілком собі приємний окунець для сьогоднішньої рибалки. Оце от. Подсечка, конечно, була зверська просто. Я так його всік, що наверняка. Там вже у окуня не було ніяких шансів зійти. Так, віддай йому вайтбейта, який мене сьогодні просто розриває.
Хоч 90 грамовки що клювати знов. А муки знову велика мене, оказується.
Є.
Що це що, блін? Що робиш, блін?
Нічого собі. Нічого собі.
Що ти робиш, чоловіче, блін?
<laughs> Коль. О, так. Чуєш, на...
Трофей сьогоднішній тебе.
Да, сьогоднішній трофей. Хоча ні, в мене сьогодні, по-моєму, був крупніший, чи ні?
Ні, це не трофей.
Це крупніший. Ікряний. Не запутаний отводной. Він запутаний. О, так це ж більше схоже на окунька.
Це вже окунь, а не окунець.
Да, це вже, ну, скільки? Грам 50.
Десь 57 кг.
Да? Да, хорошенький.
А мене щось воно не хоче клювати.
Я понял, я просто на запутаний отводной.
Це мене ми собі, коротше, хочемо на селі собі знайти, що нормальний фіолетовий плот.
Сюди збилися всі окуня. Не трофей, але теж дав газу. Нормально. Нормально дав газу. Хоба. Такий ось малюк гає. Ого! О, оце покльовка, ти що гониш? Конечно, маленький, але просто капець. О, о, о! Хороший. Хороший.
Ну що, новий бейт?
Зійшов! Таке ось буду робити маленькі підривчики з короткими паузами.
Бля, що тут сидить?
О, ого.
Гарно?
Ага. А, ні, не гарний. Просто впирався хорошо. Багренка. За хвоста. <laughs> Чуєш, Коль, дивись. За хвоста взяв.
Ага.
Так, друзі, за хвоста. Багрений за хвоста. Ось о. За хвостик взяв, але рахується. Друзі, ви, якщо що, рахуйте мені в коментарях, напишете, скільки я там окунів поймав. Є.
Ого. Ага.
Оце це серйозно був. Це був серйозний окунець. Такий десь, мабуть, грам під 5. Я реально був вообще маленький. З подачею такою, як динозавр, а сам окунь був як не динозавр, <laughs> м'яко кажучи. Плюс-мінус.
Довольно маленький. Серйозно.
Я його навіть, наверное, багренка. Ні, не багренка, дивись. Хороший. Хороший окунидло. О, диви, за нижню губу, як короп.
Ти це поводку робиш?
Таку саму, як на джиг. От, такий от окунидло. <laughs> Кінчиком задаю амплітуду, поняв? Щас. Давай, давай. О, так пливиш, ё-моё. О, поплив. Зійшов ще з тебе.
Вот, того чайку обірвав, блядь.
Оп, є. Перший за сьогодні. На твої приманки. На твої приманки. <laughs> Ну так а що, годні приманки робиш, щоб не прорекламувати. Так, друзі, ось такий от зовсім маленький. Чуєш, він якийсь жирний дуже, наверно, або з ікрою, або... О, так це ж можна називати окунем. О, і зійшов.